Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, четвер Страсної Седмиці, Великий Четвер, який Свята Церква згадує священнодійство, яке Спаситель звершив перед своїми вольними стражданнями, яке називається Тайною вечерею. Господь готувався завершити свій спасительний подвиг, постраждати за людські гріхи, щоб викупити все людство від вічної смерті. Перед стражданнями Господь звершив Ветхозавітну Пасху. Якраз були дні, пасхальні дні Ветхозавітної Пасхи, і Господь звершив цю Пасху. Учні спитали Спасителя: Учителю, де хочеш звершити Пасху? І Спаситель сказав учням, апостолу Петру і Якову, і Іоанну: йдіть, зайдете в місто, і ви зустрінете людину, яка несе кувшин води. Послідуйте за ним, і в який дім він війде, скажіть господарю того дому: Учитель звершить у тебе сьогодні Пасху. І він покаже вам велику горницю, яка вже вистелена і приготовлена. Апостоли пішли, дійсно вони побачили людину, яка несе кувшин води, зайшли в той дім, і господар дома, який був Алфей, це був батько одного з апостолів. І вони приготовили Пасху, і Спаситель ввечері сів, щоб вкусити ветхозавітну Пасху, пасхального агнця з прісноками. І коли Господь звершив, звершив ветхозавітну Пасху, Господь зробив такий незвичайний поступок. Господь піднявся з трапези, зняв з себе верхню одежу, опоясав себе полотенцем, налив умивальницю води і почав підходити до апостолів і вмивати їм ноги.
І коли він дійшов до апостола Петра, то апостол Петро каже: Господи, чи тобі вмивати мої ноги? А Господь каже йому: що я роблю тепер, ти не знаєш, а зрозумієш після. Апостол Петро почав противитися і каже: не вмиєш моїх ног вовік. Тоді Господь сказав: якщо я тобі не вмию ноги, то не будеш мати часті зі мною. Тоді апостол каже: Господи, вмивай не тільки ноги, але й голову, і руки. І Господь умив апостолу Петру ноги і отер полотенцем. Потім після цього Господь знову одягнув на себе верхню одежу і звершив вже ветхозавітню Пасху, від, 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 тайну вечерю, яка називається Євхаристія. Господь установив таїнство Євхаристії. Господь взяв е, вже квасний хліб і чашу з вином, і взяв хліб квасний, благословив його і сказав: прийміть, ядіть, це є тіло моє, яке за вас ломиться во оставленні гріхів. І всі вкусили від цього тіла Христового. Потім Господь взяв чашу, благословив і сказав: пийте від неї, тому що це є кров моя, Нового Завіта, яка за вас і за багатьох ізливається во оставлення гріхів. І всі пили із святої крові, із чаші. І Господь каже: але один із вас предасть мене. І апостоли смутилися і почали питати один одного, хто би це міг бути. І апостол Петро подав знак апостолу Іоанну, який був рядом з Спасителем, сидів поруч, щоб він спитав, хто це зробить. І апостол Іоанн спитав: Господи, хто той, хто тебе предасть? І Господь каже: кому я візьму кусок хліба і вмокну в солило, тобто якусь, якусь там їжу, і подам йому. І Господь взяв кусок хліба, вмокнув в солило і подав Іуді. І Іуда взяв цей шматок хліба, його з'їв, і в нього війшов сатана. Іуда вже рішив предати Господа. Господь, Господь йому каже: що робиш, роби скоріше.
Но ніхто не зрозумів, що Господь мав на увазі, тому що Іуда носив ящик з жертвами. Господь ходив, і де жертвували якісь люди, які жертви давали, і з цього, з цих жертв вони самі десь собі купували якусь їжу там і давали бідним. Іуда був носителем цього ящика. І е, всі думали, що Господь сказав, щоб Іуда пішов, щось дав бідним із, із цієї сокровищниці. А Іуда пішов, щоб предати Спасителя. І він е, пішов до первосвященників, до, до архієреїв і сказав, що я вам предам, що ви дасте мені. І вони дали йому тридцять сребреників. Звичайно, з Іудою сумна історія, він не покаявся, і щоб він покаявся, Господь би йому простив. Але історія священна згадує друге, що Господь після вечері піднявся з апостолами і пішов на гору Єлеонську для великої молитви, яку Господь звершив за весь світ, за все людство. І де Господь вже приготував себе, де Господь приготував себе для тої великої жертви любові, яка звершена на Голгофській горі, яка знищила злобу вселюдського гріха. Ця тайна вечеря називається установленням Божественної літургії, священної літургії. І з того часу Свята Церква постійно звершує це таїнство, в якому людям, віруючим людям, преподається Божественне тіло і Божественна кров во оставлення гріхов і в жизнь вічную. Господь за кожну літургію Господь знову і знову преломляє своє тіло і проливає свою Божественну кров за спасіння світу. Святе тіло і кров Христові ми приймаємо як залог вічності. Господь сказав, хто не буде їсти мого тіла і не буде пити моєї крові, той не буде, буде мати вічного життя. Тобто святе тіло і свята кров Господні, вони являються закваскою вічності, тобто вони входять в людину, Господь, людина приймає в себе, і себе, вони перетворяють людину, роблять її способною жити в вічності.
Як е, поясняють е, у священних писанні, що жінка бере закваску і кладе в три міри муки, там, ну, в муку. І, і, закваш, і це маленька закваска, вони заквашують все тісто, і воно стає квасним. І так це є порівняння, як святе тіло і кров Христові, вони перетворюють нашу людську природу і роблять її ну, таку, яку мав вже Спаситель після свого, свого Воскресіння, яка способна вмістити собі дар вічного життя і блаженства. Ми виражаємо свою, своє смирення, свою любов, свою подяку до Спасителя, який заради нас грішних став людиною, який заради нашого спасіння прийняв хресні страждання і смерть на хресті. І своїм воскресінням Господь знову повернув нам дар вічного життя і блаженства. І ми перед, приймаємо святе тіло і кров Христові як залог вічності, і перед прийняттям цього великого таїнства людина завжди себе очищає, очищає свою совість. Йде до священника і сповідує свої немощі, свої слабості, свої гріхи. І це є то, що людина, як вона має приймати святі таїнства, не просто прийти і так, не готуючись на себе, не, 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 не молячись, не очищає свою совість покаянням, просто йти і вкушати святе тіло і кров. Тому що якщо недостойно людина вкушає святі тайни, то вони, вони від цього багато боліє і немало вмирає, як говориться в святих писаннях. І коли людина себе готовить до цього і приймає свої тай, святі таїнства, то вона стає способною, як я вже говорив, способною для вічного життя і спасіння. Вічне життя і спасіння у кожного є впереді. І святі тайни дають людині ще благодатну силу достойно проводити своє земне життя. І ніякі спокуси, ніякі випробування, ніякі скорби, болезні не можуть ну, людину знищити, зламати. Вона залишається людиною, а людина є та, котра любить Бога, котра знає Бога, котра боїться Бога, то є справжня людина. Якщо у нас цього немає, то ми ще не є такою людиною, якою Господь нас створив, якою Господь хоче нас бачити.
Нехай Господь своєю благодаттю укріпить наші сили і допоможе нам провести останні дні Святої Страсної Седмиці і зустріти Його великий праздник світлого преславного Воскресіння, яке є самим великим торжеством, яке може бути на землі і на небі, якому радуються ангели, яке прославляють всі святі на небі во віки віков. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.